Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Малювака. І сьогодні ми з вами будемо малювати з мультфільму «Як приборкати дракона».
Беззубика.
І для початку візьмемо звичайний олівець. Ми вже трошечки виросли і можемо малювати правильно, щоб гарно помістилося на листочку. Так? Тому нам треба, щоб його і крила помістилися, і голова, і тіло. Да? Дуже легенько. Десь приблизно ось тут буде голова. Ось так буде тіло. Ось так тикс і тикс. Так? Е, голова дуже високо, бо ми так не розмістимо е, крила. Тому ми її трошечки опустимо ось так. І тепер дивись, ось тут у нас будуть крила. Ми їх просто помічаємо, що ось тут одне крило і друге. Це ми так схематично помітили собі наш малюнок. Тепер ми будемо вимальовувати голову. Дивись, ось тут нас влаштовує голова. Ми її трошечки наводимо сильніше. І можемо по центру зробити ось таку лінію, щоб розміщати очі е, і все інше симетрично. Ось тут його одне око і друге око. Отак. Тут в нього ніздрі.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. І дивись, ось тут ми розмістимо його а, очі і відблиски. Ось так тикс і тикс. Ось тут його оці великі вушка. В нього ж є великі і багато маленьких таких от наростів.
Що странненький якийсь дракон.
Ось так в нього ось тут вушка. І дивись, ось тут в нього ріжки, так, один, два. І ось тут в нього по бокам ось такі, дивись, один, два. І тут з цього боку так само один, два.
Схоже на водяного дракона. Знаешь, такие типа...
Угу.
м,
І бровки ось так.
Это типа элемент водяного дракона.
Да-да-да. Ну що, в тебе вийшло? Дивись, як в тебе мило вийшло.
Мама, ні, в нього, в нього зелені райдушки.
Добре, зробимо йому зелені райдушки.
Да.
Тепер дивись, ось тут в нього шийка, ось так йде.
Мам, у мене гарно вообще виходить, то, то схоже не на дракона, а на какую-то старушку.
Ось тут в нього йдуть його великі такі передні руки, лапи. Ось так, одна.
Мам, вибач, але у драконів немає рук.
Я ж сказала, виправилась лапи. І друга. От сюди.
Я не розумію, як ти це малюєш.
Одна. Давай ширшу її зробимо.
Ось тут отак лінію просто проведи.
І можна ось так.
Да. І отак друга. Оп. Бачиш, вийшло дві лапи.
Ні, якось ми не вони не
Треба ближче їх розмістити, да? І бачиш, вони тут вужче. Дивись, дивись, тут вище, а сюди ширше. Молодець, дуже мило. І тут у нього пазурі. Тепер давай намалюємо задні ніжки, так? Тобі дуже мило виходить, мені подобається. Тепер задні ніжки, дивись, ось так. І ось тут ось так. Ось так.
однаково.
І можна і по-різному. І ось так. І отут теж пазурі. Один, два, три. Один, два, три. Тепер намалюємо його хвостик, так?
Да.
Ось тут давай.
Ні, фу.
Тут сюди хочеш? Тут немає місця.
Ні.
Нехай вбок йде, він же сидить.
Тут краще зробимо за
Дивись, ось так малюємо хвостик.
просто малювати.
Да. А потім, дивись, робимо ось так, ось так і ось так.
Почекай мене.
І так само ось так, ось так і ось так.
Це його, типу, така штука.
Да.
Так, ось так, ось.
Дуже легко. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі. Так, а тепер намалюємо крила, да? Залишилось тільки крила. Коли ми намалювали наш малюнок, візьмемо чорний фломастер і наведемо його.
Мама, я закінчила.
Тоді візьмемо ластик і витримо все зайве. Коли витерли все зайве, візьмемо фломастери і розмалюємо наш малюнок.
Ну що, мамо, покажемо, як в нас вийшло.
Давай.
Mm.